Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Вночі запоріжці чули вибухи. В області збили 9 дронів. Втім, були і прильоти. Російські С-300 влучили по об'єктах інфраструктури Запоріжжя. Люди не постраждали. Частина окупантів виїжджає із Запорізької АЕС, повідомили в Головному управлінні розвідки. Одним із перших поїхали троє співробітників Росатому. Виїхати до Криму рашисти рекомендували і українцям, які підписали контракт з Росатомом. Тим, хто залишається на станції, дали вказівку у разі аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Наші воїни закріплюються на нових рубежах. Є просування на напрямках Левадне – Приютне, Мала Токмачка – Очеретувате. Тарифи на воду можуть зрости майже у всіх містах України, зокрема і в Запоріжжі. Кубометр води разом із водовідведенням здорожчає на 8 гривень. Втім, рішення НКРЕКП поки не набуло чинності. Все йде за графіком, а десь із випередженням плану. У Запоріжжі тривають роботи з відбудови постраждалих від російських атак будинків. На об'єктах проводять демонтаж зруйнованого. На набережній біля центрального пляжу з'явиться новий пішохідний перехід. Він буде на 7 сантиметрів вищий за рівень самої дороги. З десяток вибухів пролунало у Бердянську, горіло і детонувало в районі аеропорту. Окупанти кажуть, то ППО, а наші військові підтвердили ураження штабу та складу з паливом росіян. 15 років за ґратами має провести мелітопольський гауляйтер Єбалицький. Вирок за статтями «Колабораційна діяльність» та «Злочини проти основ нацбезпеки України» колаборанту оголосили в Комунарському суді Запоріжжя. Покарання вступить в силу одразу, як зрадника піймають. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.